На Вінниччині є село Подільське, затишне, ніби приховане в обіймах зелених пагорбів. А біля нього росте ліс. Його називають Яремин ліс. Колись, дуже давно, Подільське було крихітним хутором. На його околиці жив селянин Ярема, працьовитий, завзятий і з добрим серцем. Недалеко від його хати пролягав яр, глибокий, похмурий. Унизу текла болотиста річечка.
Хата гарна, город доглянутий, а яр? А яр можна оживити, посадити дерева.
І почав Ярема працювати зранку до пізньої ночі, а односельці спостерігали.
Ви бачили, що Ярема робить?
Та він хоче весь яр засадити деревами.
Ой, матінко, хіба це можливо?
Ні, він не впорається.
Ярема щодня садив деревця, і яр почав зеленіти. Кожне деревце тягнулося до сонця. Соловейки співали свою ніжну пісню.
От Ярема молодець, таку красу зробив.
Зміг таки.
Золота людина.
Та влітку прийшла спека. Земля стала сухою, сонце безжально опалювало все зелене. Деревця почали в'янути.
Що, мої маленькі, водички хочете? Буде вам водичка. Зроблю ставок.
І знову почав Ярема працювати зранку до пізньої ночі. Тільки на декілька хвилин дозволяв собі відпочинок, наспівуючи.
Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, як гарно співаєш. А ну ще. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька.
Ні, ні, я тебе, соловейко, не переспіваю. Спасиба вже ж за спів. От розважив, так розважив. А тепер мені час працювати.
Доброго здоров'я, Яремо!
Спасибі, дай Боже й вам.
Може, тобі підмога яка потрібна?
Від допомоги добрих людей не відмовлюся. Вставаймо до гурту!
Вставаймо до І закипіла робота. Уже до вечора розчистили річку. Із болотистої річечки народився прозорий, мов дзеркало, ставок. І яр почав зеленіти ще пишніше.
Дивіться, яка вода,
Ой, як гарно, наче в казці.
наче в казці.
Щовесни Ярема висаджував нові дерева. І вже не один. Люди приносили свої саджанці. Минав час, і яр став зеленим лісом, ставок мальовничою водоймою. На знак подяки люди назвали це місце Яреминим. Не тому, що Ярема сам його виростив, а тому, що він перший повірив, що це можливо. Ця легенда живе й досі, бо вона про силу волі, працю, що змінює світ, про людину, яка не чекала, поки хтось зробить. Історія Яреми – це нагадування. Навіть один може почати велике. Може, й у вашій місцевості є свій Яремин ліс. Місце, що зберігає добру пам'ять про тих, хто творив для майбутнього.